Здавалося мені, що все байдуже, що я Данила не люблю, а так тільки пустую. Тепер же бачу, що не чужий моєму серцю він. Ох, він поїде відціля, і так сумно, пусто скрізь зробилося, наче всі зразу чужими стали. Здавалося, у серці все вже перетліло, і жить йому не доведеться більше. Що ж це? Чудно і радісно. Прислухається, як мертве серце ожива. А Михайло приїде, я й забула. Не хочу бачить я його. Піду куди-небудь. Данило, серце моє, нащо ж ти покидаєш бідну Мар'яну? Заворушилось серце, б'ється дужче. До тебе б'ється, а ти йдеш на цілий рік від мене. Що ж це ти, Мар'яно? Знову серце слухаєш? Схаменися, хіба мало воно тебе дурило, водило? Нащо тобі той вогонь роздувать, що вже потух? Тепер знову муки хочеш? Дурна, дурна, не вір нікому і серцеві не потурай. Серце поводар? Сліпий це поводар. Данило серце слуха, куди ж веде його те серце золоте? За тридев'ять земель у Чорномор'ю шукати хліба? А в батька тік тріщить. Чудний ти, мій коханий, а ще чудніша я, до тебе лину серцем. А тут жду другого, так треба, мабуть, коли так робиться. От чому не встрілись раніше ми з тобою, коли ще молода була, коли у серці моєму не тлів вогонь, а полум'я палало, і розум спав, і жить хотілось тільки серцем. Не перетліло б так воно даремне, бо вміло так колись любить, як ти тепер. А зараз Михайло прийде. Не знаю, що зроблю, що зробиться, та й буде.